Різдвяні метаморфози. Хоча свята й позаду, їх позитивний вплив на серця та душі прикарпатців відчувається й досі. Місцеві митці-початківці вирішили скористатися своїм талантом зі шляхетною метою. Надали цілу серію робіт для благочинної виставки ярмарку. Більшість з них на зимову тематику – це пейзажі. Друга за популярністю тема різдвяних метаморфоз – сакральна. Окремі твори – копії відомих полотен знаних художників. Їхні наразі невідомі послідовники ще не можуть похвалитися відточеною майстерністю та власним стилем. Об'єднує експозицію авторська щирість у прагненні допомогти.
Своєю картиною хотіла передати от чистоту, те, що все рівно от зараз, можливо, у нас такий період не найкращий, але все рівно передати те вічне, що у нас зберігається в душі у кожної людини.
Автори робіт здебільшого студенти-першокурсники Інституту мистецтва, а також художнього училища номер три і навіть учениця десятої школи. Спочатку різдвяні метаморфози планували презентувати до Дня Святого Миколая, та бажаючих приєднатися до доброї справи з'являлося дедалі більше. Тож лише нещодавно завершили збір творів, після чого й звернулися по організаційну допомогу до депутатів міської ради.
Ми вирішили зробити таку спільну благодійну виставку ярмарок і виставити на неї мистецькі роботи даних студентів. Чому? Тому що якщо є ініціатива з боку студентства, завжди варто її підтримувати. Тим більше, якщо це стосується такої благородної справи, як благодійність.
Виставка ярмарок триватиме до другого лютого. Впродовж трьох днів кожен бажаючий зможе не лише ознайомитися з її наповненням, але й придбати картини. Ціни на них цілком доступні. Мінімальна вартість лише сто гривень. Та за бажанням до скриньки можна вкинути й більшу суму. Усі кошти планують спрямувати на потреби містечка милосердя Святого Миколая у Крихівцях. Його найменші мешканці завітали на відкриття виставки ярмарку зі спеціальною святковою програмою.